Якщо людина перебуває в розшуку, потім сплачує цей штаб, її повторно можуть оголосити в розшук так. Uh, Ще раз повторюю, поняття юридичного розшуку ТЦК не існує. Є відмітка в обліку ТЦК, що його розшукує ТЦК. Це не є підставою для затримання там доставки або чогось іншого. Це перше. Щодо штрафу, дійсно, зараз ТЦК та СП виставляють багато штрафів. Ну я так спостерігаю, їм це дуже подобається. Вони виставляють багато штрафів людям з різних причин. Штрафи великі, вони зразу виконуються, виконавчою службою, і багато людей дійсно, ну. Обирають шлях просто сплатити, щоб зняти проблему там, з блокуванням банківських рахунків або чогось іншого, е і не оскаржують їх. Але е сплата штрафу це е понесення покарання за те, що було допущено якесь порушення, назвемо це так. Mm -hmm. е але якщо це порушення триває, то ота відмітка в обліку ТЦК з назвою розшук, вона все одно нікуди не зникне, тому що е штраф накладено за те, що, наприклад, не оновив е там, не уточнив свої військово-облікові дані, наприклад. Штраф uh -huh. накладено, людина його сплатила, але ж дані все одно залишається неуточненим. Uh -huh. uh -huh. да. тому е це дві різні проблеми, і треба розуміти, що якщо навіть виставлено штраф, і ви вирішили його сплатити, тому що ви там дійсно вважаєте, що ви винуваті, але не усунули причини накладення цього штрафу, не пройшли ВЛК на заповістку, не уточнили військово-облікові дані, допустили інші порушення та втратили військово-обліковий документ, наприклад, або щось інше. Uh, все одно це треба буде усунути і займатися цим окремо. Оплата штрафу це просто uh, визнання своєї винуватості. Распане свої наусланко.